Як налаштувати конверсію "людина побачила ціни"? Якщо перевести цю задачу на технічну мову, то вийде задача відстежувати, що ціна потрапила в видиму область екрана. Як це робиться? Заходите на сторінку, де потрібно відстежувати, що користувачі побачили ціну. Наводите мишку на ціну, права кнопка миші "Перевірити". Шукаєте цей об'єкт, права кнопка миші, Copy, Copy Selector. Потім заходите в GTM, тригери, створити, тип тригера, видимість елемента, спосіб вибору, селектор CSS, тому що ми копіювали CSS селектор, селектор елемента, сюди вставляєте те, що ви скопіювали на попередньому кроці. Далі, один раз на сторінці, мінімальний відсоток видимості можна залишити 50%, це не принципово. Далі, будьте уважні, обов'язково ставте прапорець стежити за змінами DOM, якщо елемент, видимість якого ви хочете відстежувати, з'являється не відразу ж після завантаження сторінки. Ви можете, якщо ви так колеблетесь, чи він з'являється відразу, чи не відразу після завантаження сторінки, тоді ви можете налаштувати тригер без цього прапорця, протестувати. Я зараз покажу, як це все тестується, і вже потім, якщо не спрацює, тоді повернетесь, поставите цей прапорець і протестуєте ще раз. Стежити за змінами DOM. Далі, події, які в разі видимості елемента запускаються на деяких сторінках, і тут потрібно уточнити, на якій саме сторінці GTM потрібно відстежувати, що люди побачили ціни. Тут вибираємо Page Path, тобто шлях сторінки, і далі, дивіться, ви заходите на посилання, де ви хочете відстежувати, що люди побачили ціни. Дивитесь ваш домен, і от все, що буде стояти після домену, включно з ось цим слешом, все після цього копіюєте і в GTM вставляєте шлях сторінки дорівнює, і сюди вставляєте те, що ви скопіювали. Називаємо тригер, назва не принципова, називайте, як вам зручно, я назву так: Element Visibility на сторінці про YouTube курс, а саме ж об'єкт, точніше елемент ціна. Зберегти. І в цьому відео давайте для прикладу надішлемо таку подію в GA4. Створити, конфігурація тегу Google Analytics, подія Google Analytics 4, ідентифікатор показника в мене заздалегідь вже підготовлений в вигляді константи. Зараз, секундочку, знайду його. Constant і ось ідентифікатор GA4, назва події Element Visibility YouTube, знову ж таки, назва події довільна, але обов'язково без пробілів.
Маленькі англійські букви, без пробілів, і так, щоб це було зрозуміло, що це за подія. Element Visibility, YouTube, Price. Далі тригери події, і тут вибираємо заздалегідь налаштований тригер, ось Element Visibility YouTube Price. І ще в додаткових налаштуваннях ставимо, що достатньо лише один раз на сторінці фіксувати, що людина побачила ці ціни. Так, і називаємо тег, знову ж таки, назва довільна, я назву GA4, і далі уточнюю, яку саме подію в GA4 я надсилаю. Зберегти. Так, а тепер перезавантажуємо GTM і тестуємо. Попередній перегляд. Буває таке, що написано, що спливаюче вікно заблоковано, в цьому випадку просто перезавантажте ще разочок GTM. Попередній перегляд, навіть після одного перезавантаження все ще може зберігатися ця проблема, тоді перезавантажте іще раз. Тут вставляєте посилання на сторінку, на якій потрібно протестувати подію, підключити. Друзі, рекламна пауза. Коли будете шукати навчання по Meta Ads та або Google Ads та або Google Analytics, ідіть на сайт yourads.agency і записуйтесь на один із моїх онлайн-курсів. Повертаємось до основного відео. Так, відкривається наша сторінка. Можна через консоль, хто знайомий з консолью, можна через консоль тестувати, а хто не знайомий з консолью, дивіться, як тестуєте. Повертаєтесь в попередній перегляд, тут тиснете «Продовжити» і дивитесь, які у вас теги активовано. Поки що тут має не бути ось того нового тегу, який ми з вами налаштували, Element Visibility, YouTube Price. Його зараз тут немає, добре, він ще не спрацював. Це якраз те, що нам потрібно, тому що ми поки що ще ціни не бачили. Тепер переходимо до цін, так, або скролимо, неважливо, треба, щоб ми побачили цей елемент. Повертаємось в Tag Manager і ось дивимось, справді спрацював тег GA4 Element Visibility YouTube Price. Добре, давайте ще перевіримо ось так. Вгорі переключимось з GTM на Google Analytics, і ось бачимо, що справді в Google Analytics було надіслано подію Element Visibility YouTube Price. Супер, тепер публікуємо зміни. Повертаємось в основну робочу область GTM, надіслати. Тут можете вказати назву, що саме ви надсилаєте в GA4, що саме ви тут налаштували. Так, я скопіюю назву цієї події. GA4, саме ось таку подію ми налаштували для GA4, опублікувати. Якщо в мене ще буде натхнення, я покажу, як аналогічну подію надсилати в MetaPixel. З вас лайк, можна ще коментар, підписка на канал і зустрінемось в нових матеріалах.